Привіт! Сьогодні буде коротенький огляд ось такої машинки для стрижки. Модель її точно десь я бачив. Ось. QC 5115/15. Ось така модель цієї машинки. Раптово побачив, що вона ще продається, купляв її доволі таки давно, вже роки, ну, до війни ще це було, напевно, років 5 вже. Ось така коробка, вона якби використання, ну, показує, типу, як є. Ось такий блочок, насадка. Тут ще в комплекті йшли щіточки, ну і вони десь є, десь валяються. Для чистки самої цієї машинки. Ось так вона виглядає. Зараз покажу зі всіх сторін, вона от така грязна, як вона є, бо недавно якраз підстригався. Дивіться, блочок от такий. На виході 15 вольт 0,36 ампера. Потужність 5,4 Вт. З іншої сторони ось такий конектор. Вставляється він ось сюди. Вставляєте, тут не можна якби універсальною стороною, тут якоюсь одною стороною вставляєте і потрібно сильніше зажати, щоб воно ж туди плотничком зайшло. Тоді буде нормально, не буде вилітати. Довжина цього кабеля точно не скажу, там в характеристиках пише, але десь 2 з чим-то метра, наскільки я пам'ятаю. Доволі такий довгий кабель, з довжиною кабелю проблем немає. А, ось ще сама така щіточка, щоб оце все забирати. Це що стосується самого кабеля, самої зарядки. Щіточка, в принципі, свою роль виконує, тут якби до неї питань немає. Ось це сама насадка, яка регулюється. Як вона вдягається? Тут є такі пазики, жердинки. Тут є отакий пипчик металевий, така кнопочка, що вона пружина. Надягаєте ось так от в цей паз. Легенько одним пальцем. Потім зажимаєте і на себе проводите. Воно тоді сідає, і тоді воно вже вперед-назад. Щоб легенько воно їздило, чуть придержуєте і нажали вперед, від назад. Треба зняти, отак от зажали. Зняли, це доволі легенько. Ось так вона виглядає з насадкою. Тут є довжина, на яку можна стригти. Тобто з насадкою мінімальна довжина буде 3 мм. Ну і далі вже там вибираєте, який там вплоть до 21, в кого дуже пишна шевелюра. Сама машинка ось так виглядає, зараз більш детально гляну.
Тут кнопки вкл-викл, це все ще треба почистити. Якраз взяв, думаю, почищу, але думаю, раз ще продається, відразу чом би і відос з фідбеком не засняти. Можливо, комусь буде цікаво. От 15 вольт, 5,4 Вт потужність. Машинка Philips. Купувалася на розетці, в принципі, тоді вона коштувала 600, напевно, гривень. Я вже навіть зараз не скажу так відразу. Така ще фішечка є, нажимаєте. І тут йде саме цей механізм. Йде цей механізм. Ось цей механізм завжди потрібно щіточкою вичищати. Ідеально не завжди це виходить, але потрібно. Оцю штучку бажано якимсь змастилом змастити, або там, допустимо, просто якогось вазеліна сюди капнути, щоб тут завжди було тертя. Там от є така от змазка зелененька.
Отже, чому вирішив записати дане відео? Якщо подивитися на цю насадку, вона пластмасова, вона виконана якісно, але з дуже тонкого пластику. І вона дуже тендітна. Тому при роботі, якщо на неї натискати, то іноді бувають зазубрини при стрижці. І потрібно наловчитись, по-перше, не зламати. От як можна побачити, дуже тонкий пластик, і в деяких місцях він навіть має такі мінімальні тріщинки і побілів. Тобто, якщо у вас більш таке жорстоке використання, вам потрібно брати не цю насадку, а чуть дорожчу іншу. Та й я, в принципі, дещо таки пожалів, бо можна було на 200-300 гривень взяти дорожчу машинку для стрижки Philips, і вона би була набагато якісніша і не мала цього недоліка з зазубринками. Ось дивіться, якщо намалювати черепушку, гочки, носик, ротик, вушка, Бровки. Ну, коротше. От є в нас такий чердачок. І якщо ви стрижетесь, то бувають такі от антени залишаються. І потрібно скрупульозно по пару разів проходитися по одному й тому самому маршруту, щоб цих антен не було. Через те, що от якщо натискати знизу, точніше зверху вниз на саму голову, то оця от пластикова насадочка, вона має таку властивість от ходити отак от вниз, вверх, немає грубої фіксації. Плюс, якщо ви плануєте біля вух, от в місцях за вухами підстригати, то ви не зможете нормально туди підлізти з цією насадкою і то все вистригти. Воно буде або неякісно, або буде погано. Для таких моментів краще мати от такий от тример. Тоді ним ви вже зможете більш детально підлізти і туди-сюди це все зробити. В загальному, якщо брати чітко, воно свої функції виконує, але пожалійте і купіть дещо дорожче. Це буде кращий вибір, і ви будете набагато краще задоволені нею.